Дидактична гра "Бабусине варення". Зараз ти дізнаєшся, яке може бути варення. Із персика персикове, із груш грушове, із кавуна кавунове, із банана бананове, із лохини лохинове, з ананаса ананасове, з ожини ожинове, з груші грушове, з яблука яблучне, з суниці суничне, з ягод ягідне, з фрукт фруктове, з яблук яблучне, з полуниці полуничне, з винограду виноградне, з черешні черешневе, з малини малинове, з апельсину апельсинове, з лимону лимонне, з ківі ківове, з гранату гранатове, із сливи сливове, з порічки варення з порічки, з абрикосу абрикосове. Ось таке смачнюче варення робить для мене моя бабуся. А яке варення любиш ти? Розкажи про це.